Виходять в такому складі. Артур Бороденко, двадцятий номер, Василь Гайдай, тридцять третій, Максим Максим Жафаров, вісімдесят четвертий номер, Віталій Загній. На Поліщука. Перехоплення Жафаров з м'ячем йде під удар Холодкову і проходиться передача на Жафарова, дістає Жафаров м'яч і влучає все ж таки ногою у голкіпера. І другий фол буде все обіграти в нас. Йде передача на Холодкова. Холодков пробиває і чудово зараз грає голкіпер команди. Дорохов. Поліщук. Дорошенко і забиває у нас зараз Дорош... Дорохов. Поліщук. Поліщука. М'яч виходить за межі поля. Проходиться передача. Дорохов на піп. Скидка від Поліщука і пробиває Дорохов. І цього разу чудово грає голкіпер. Межі поля кутовий для Енергії. Бухарєв. Дорохова. Дорохов на Бухарєв повертає м'яч. Знову Дорохов. Проходиться чудова передача на Піпко. Піпко пробиває і забиває Юрію на чудово підпоп. Межі поля кутовий для Енергії. Бухарєв. Дорохова. Дорохов на Бухарєв повертає м'яч. Знову Дорохов. Бородушко на Степанюка. Розігрують аут команда Alser. Чудово проходиться передача і забиває Степанюк. Яка ж чудова передача від Жафарова. Бородушко на Степанюка. Розігрують аут команда Alser. Піпко, Піпко на Маєвського. Маєвський помиляється при передачі. Жафаров перехоплює. Степанюк. Знову Жафаров. Під удар влаштується. Жафаров прибирає. Зараз Дорошенко і забиває у кут. Самісінький кут воріт Жафаров. Піпко, Піпко на Маєвського. Маєвський помиляється при передачі. Жафаров перехоплює. Степанюк. Знову Жафаров. Під удар влаштується.
Невдало виконав аут Степанюк. Перехоплення, Енергія пробиває зараз, Іваненко добиває і чудово зараз грав у нас голкіпер команди. Помиляється при вибиванні Холодков на Коцюбу. І Коцюба прокидає п'ятою поміж ніг і від панч. Романюк вперед прокидає, перехоплення, Коцюба обігрує Піпко, пробиває і Панченко ногою прикриває свої ворота. Проходиться передача на Степанюка від Жафарова. Жафаров знову з м'ячем, чудово простріл забиває філігранно Жафаров по більярду. Проходиться передача на Степанюка від Жафарова. Жафаров знову. Бородушко на замасі прибрав, пробив з другої спроби вже по порушене правило проти Жафарова. Можна грати і забиває Холодков. Порушене. Джафаров, Жафаров відразу на Холодкова. Холодков обігрує зараз Поліщука. Чудово. І зараз Іваненко. Як же ж грає з нами. Втрачає Бородушко на Жафарова. Жафаров намагався відразу віддати довгу передачу на Холодкова. Там зіграв чудово Панченко. Дорохов розпочинає атаку команди «Енергія». Коцюба пресингує, відбирає м'яч. Дає пас на Жафарова. Жафаров обігрує зараз Романюка. І Холодков забиває у нас. Грав чудово Панченко. Дорохов розпочинає атаку команди «Енергія». Коцюба пресингує, відбирає м'яч. Дає пас на Жафарова. Жафаров обігрує.
Степанюк. На Бородушко. Бородушко на Жафарова. Жафаров на Коцюбу і блокує удар Коцюби Бухарєв. Перехоплення від Бородушко в центрі поля. Артема збиває зараз Романюк. І це буде жо... Напевно, все ж таки залишить для Жафарова. Так і є, скидає і пробиває там Бухарєв надійно. Виходить і відбирає м'яч. І розпочинає атаку голкіпер команди «Енергія». Втрата м'яча. Бородушко проходить на Степанюка. Степанюк намагається порожні ворота влучити і забиває Степанюк. Скористався помилкою. Виходить і відбирає м'яч. І розпочинає атаку голкіпер команди «Енергія». Втрата м'яча. Бородушко. М'яч, не дає Юрій пробити Холодков. Жафаров робить скидку на Степанюка. П'ятою Степанюк обігрує Бухаря, пробиває, Маєвський блокує його удар. І забиває з другої спроби Степанюк. Чудово зараз забиває м'яч, не дає Юрій пробити Холодков. Жафаров робить скидку на Степанюка. П'ятою Степанюк обігрує Бухаря, пробиває. Іваненко на підбиранні. Дає пас на Бухарєва. І забиває Іваненко. Іваненко на підбиранні. Дає пас на Бухарєва. Бухарєвом. Обігрує все ж таки Коцюба Бухарєва. Не влучає. На Романюка. Роман Дорохов. Проходиться передача на Романюка. І не вдається вже влучно пробити Романюку. Ну що ж, вітаємо чудовою перемогою команду Alser. сім чотири. І впевнено.